Якщо що, читати я вмію. Просто тут почерк, що еле як розбереш. Ладно. Ми можемо позвонити ти теж же як що я написала то-то. <laughs> Я написала то-то. Я хотіла написати тато. Ладно, тато. Але тато далеко. Ти раз то. А, просто треба не здаватися. Ми, а нічого тут факт, що я повинна це написати отдельно, а не разом. Ми завжди. Бачите, я написав це разом. А нічого тут факт, що це отдельно. Треба не здаватися, ми завжди разом. Отака наклеєчка. Друга сторінка. А, чи то перша була? Ой, дивіться, дивіться, дивіться. Я ту сторінку удалив, бо там потім було щось неправильно. Або я подумав, що я щось непонятне написала. Ой-ой-ой-ой. І світло так і не включили. Я вам кажу, я чула в школі, чи не в школі, не знаю коли і де. Я чула, що тепер будуть включати виключати світло, як захочуть. Так правда? Включати виключати світло, як хочуть. Тільки що включили світло, потім виключили. Включили, виключили. Геніально. Я вам говорю. Ой, зараз вже 21:59, я лягаю спати, бо 22 я повинна почистити зуби і вже лягати спати. Всім пока.